Добрий день, з вами рубрика «Футбольний на голову» і черговий випуск. І ми у гостях у капітана Дніпра, легенди цього клубу Руслан Ротань. Добрий день.
Добрий день.
Перший раунд «Правда чи брехня». Я називаю факт.
Угу.
Справжній або не дуже. Треба сказати правильно. За кожну відповідь один бал, всього буде п'ять таких фактів.
Угу.
Динамо виграло більше Кубків України, ніж Шахтар.
Ну, я думаю, да. Більше.
Правда.
Правда.
одинадцять проти десяти.
<laughs> А я что-то думал, что...
Правда.
А потом в последний момент вспомнил, что все-таки в девяностых э, «Динамо» больше. Так что
Скільки у вас Кубків України?
э, в Дніпра? <laughs> А, э, один.
У вас особисто. Один.
Чи два, не помню. <laughs>
Андрій Шевченко забив за збірну України більше п'ятдесяти м'ячів.
Да, правда.
Брехня, сорок вісім.
сорок восемь. Я что-то думал, что больше. <laughs>
<laughs> Мілан та Інтер виграли однакову кількість скудетто.
Так, что? Думаю, Інтер більше виграв.
По вісімнадцять.
Нічия не, не в зачет? Чи в зачет?
Нічого, неправда.
<laughs>
Наступне, четверте. Захисник з ауту закинув м'яч у власні ворота. Арбітр повинен призначити кутовий.
Брехня. Це гол.
Неправда.
Ні?
Кутовий.
То треба суддю туди брати. <laughs>
Олімпіакос виграв десять останніх чемпіонатів Греції.
Да. Думаю, що да. Правда.
Всі десять.
Це десь.
Брехня.
Що, Панатінаїкос?
Один із них не виграв. Панатінаїкос виграв у дві тисячі десятому. Так, стартували ми не дуже, всього один бал. Але це збільшує наші шанси на фінальну супергру, від якої Руслан Ротань, скажу чесно, хотів спочатку відмовитися. Тому що зараз тут будуть питання, тисячі балів одразу. Ні, не так. Один бал в першому раунді, другий раунд. Е- український світовий футбол. П'ять запитань на ту і на ту тему. І кожне по два бали. Є три підказки, це хороша новина.
Угу.
п'ятдесят на п'ятдесят. Дзвінок другу або ж допомога ведучого.
Угу.
Всі три можна використовувати. Поїхали.
Да.
Знову трошки історії. Футбольний клуб «Дніпро» раніше називався Металург, Металіст, Метанол, Металопластик.
<laughs> Ну, назвати надо, як називався?
Як називався?
Металург.
Тут Металург.
Да.
До якого року?
А, шестьдесят, шестьдесят, по-моему, шестьдесят четвёртый, по-моему, что-то такое.
Тут, ну, це, це не питання, це не конкурсне питання. Хай буде. По-моєму, шістдесят перший.
шестьдесят первый. <laughs>
Металург, все правильно. Два бали перші є. Перший бразильський легіонер чемпіонату України виступав за Шахтар, Динамо, Дніпро, Темп Шепетівка.
Перший бразилець у вищій лізі чемпіонату України виступав за команду
Мгм, Я думаю, думаю, думаю. М, Динамо, наверное.
Шахтар, Динамо.
Шахтар, да.
Я на всякий випадок нагадую, що є підказки.
А, Шах, Шахтар, Шахтар, Динамо.
Дніпро, Темп, Шепетівка.
М, Ну,
І три підказки.
в Дніпрі, в Дніпрі вони були пізніше. Ну, Шепетівки, я думаю, навряд ли були вони. Ну, чи Динамо, чи Шахтар. Ну, я, я думаю, я думаю, все-таки.
Якщо буде п'ятдесят на п'ятдесят, я не залишу ці два варіанти.
<laughs> Не, не, пятьдесят на пятьдесят не надо, потому что сто процентов или Динамо, или Шахтер. Не? <laughs>
Я не знаю. Я не знаю.
Так, э, то неужели ж темпе Шепетивки? <laughs> Надо быстро отвечать или нет?
Можна думати.
В Динамо м, бразильцы появились в начале, по-моему, двухтысячных. Точно. В Шахте. Темп Шепетивка. В Днепро у нас э, бразилец, по-моему, первый был это. А, точно, Днепро. Эмерсон. С Приштанги. Правда, не?
Дедуктивним методом. Правильно?
Да, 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 точно, точно.
Луїс Емерсон.
О, точно, да, да.
Бернд Штанге в дев'яносто п'ятому році. Все, що стосується Дніпра, все правильно. Далі. Третє. У чемпіонат якої країни нещодавно поїхав колишній захисник Чорноморця Петро Ковальчук? Мальдівські острови, Сейшельські острови, Домініканська Республіка, Маврикій.
А, о, если не ошибаюсь, э, недавно читал, э, на Мальдивы поехал. Мальдивы.
Правильно. Я би теж пограв в такому чемпіонаті.
<laughs> Да, чё б не.
А ви? Нас, ну, я просто не знаю, скільки, скільки років потрібно бути Руслану Ротаню, щоб він був в чемпіонаті Мальдівів середнім футболістом, таким як всі інші. Я думаю, що, <laughs> я думаю, що в шістдесят можна.
<laughs> Можно.
Нема такого бажання повторити. В принципі, першопроходці там, першопрохідці Ковальчук і ще там його партнер.
Да, да ну а что, если <laughs> с семьей поехать уже лет шестьдесят может. <laughs> Я шучу.
Я зрозумів. Правильна відповідь. Мальдіви. Хто з цих гравців раніше за інших дебютував у збірній України? Олександр Шовковський, Сергій Ребров, Сергій Попов, Олександр Головко.
Раньше за всех, да?
Раніше за всіх.
Так, смотри.
Шовковський, Ребров, Попов, Головко.
Фух, так, я вот тут тяжело, тяжелый.
М, Что-то или, думаю, или Шовковский, или Ребров. Ну, я, я думаю, что я думаю, я думаю, я думаю.
Попов, Головко, Ребров, Шовковський. І три підказки.
Угу. Надо подсказки брать. Можно там пятьдесят на пятьдесят, да, брать?
Можна.
Я возьму пятьдесят на пятьдесят первый.
Ребров, Головко.
Угу. Ребров, Головко. А, Головко постарше Реброва. Что-то значит, значит, я думаю, что Головко. Но Ребров тоже достаточно рано, рано в сборной был. Угу. Ну, по- попробовать методом тыка.
Можна методом тика, але от фінальний варіант, вже який приймається, той вже й буде.
Угу. Угу. Э, ну, я все-таки, наверное, из-за того, что по логике, по идее, должен Головко быть. Я все-таки, да, Головко.
Головко. Неправильно.
Неправильно.
Ребров. Ребров до Зінченка був наймолодшим дебютантом збірної вісімнадцять років в дев'яносто другому, Головко аж в дев'яносто п'ятому.
А. Угу. Угу. Ну, проиграл.
П'яте питання.
Угу.
В У П Л ніколи не було матчу, який би закінчився з рахунком сім нуль, два шість, дев'ять один, чотири чотири. В У П Л ніколи не було такого матчу.
М. І, е, Чемпіонат України чи У П Л? Як можна?
В У П Л точно, починаючи з сезону вісім дев'ять, точно не було зафіксовано такого рахунку. сім нуль, два шість, дев'ять один, чотири чотири.
сім нуль точно был. Ну,
Точно був, бо в Дніпрі.
семь ноль, семь ноль, семь ноль. Надо сказать, что какого не было, да?
Да, одного з них не було. два шість, дев'ять один, чотири чотири.
четыре, четыре, четыре. девять один тоже был. девять один, если я не ошибаюсь, э, Динамо обыграла, по-моему, Металлург Запорожье, если я не ошибаюсь.
Я потім скажу вже після, після відповіді.
<laughs> Э, Так, э, остается у нас э, шесть два и четыре четыре, да?
два шість.
два, а, два шесть, четыре четыре. Мгм. Хочу сказать, четыре четыре не было. Но я не могу. два, два. А что еще у меня осталось?
Дзвінок.
Дзвінок тільки, да?
І підказка ведучого.
Так, добре, я беру підсказку ведучого. ведучого.
Один з найкращих матчів, зіграних на Кубку Африки, за останні роки закінчився з таким рахунком. І, ну, скажімо так, це був камбек. Але є два шість і чотири чотири.
Може, а, дру- а, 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 а другу можна якусь підсказку? Може, я Кубок Африки не, не дивився.
Другу підказку.
<laughs>
Один з найкращих матчів в історії англійської прем'єр-ліги так само був камбек. Одна команда зробила з такого рахунку фінальний. От є два шість і чотири чотири.
Ага, ну значить ясно. <laughs> Ну, підсказка добра. <laughs> чотири чотири.
чотири чотири. Я про матч Арсенал Ньюкасл і так само про збірну Малі, яка чотири відіграла.
Да. Угу.
Ну, важке питання і хороша підказка, я думаю.
Да.
Правильна відповідь.
Дякую.
вісім балів. За український футбол трошечки краще, ніж попередній раунд. Всього дев'ять. І тепер світовий футбол, або все, що пов'язано з футболом, в принципі, п'ять питань так само. І що у нас залишилось? Дзвінок другу.
Угу.
За яким прізвиськом ховається сутність Едгара Давідса? Пітбуль, Ротвейлер, Такса, Чау-Чау.
Пітбуль.
Пітбуль. Без підказки.
Да.
Друге. Якщо вночі я не піду в клуб, вдень я не заб'ю. Хто це сказав? Ромаріо, Роналдо, Рівалдо, Мілевський.
<laughs>
Я про офіційну цитату.
Так, э, Роналдо.
Роналдо.
Да.
Який зубанчик?
Зуба, Зубастик.
Точно.
Точно.
Неправильно.
Не Нормально.
Ромаріо. Це легендарна цитата легендарного Ромаріо, який ходив у клуби ще коли Роналдо ходив у школу, напевно. Наступне. У грандіозному фіналі Ліги Чемпіонів дві тисячі п'ятого Ліверпуль відігрався у Мілана, забивши три м'ячі у другому таймі. Всі три на рахунку півзахисників. А хто не забивав? Луїс Гарсія, Владимир Шміцер, Хабі Алонсо, Стівен Джерард.
Mm.
Чотири півзахисника Ліверпуля. Три з них забивали. Хто не забивав?
Ну, Джерард, э, Хаби Алонсо забивали.
Шміцер, Луїс Гарсія.
Шмицер, э, Луис Гарсия. Кто ж? Наверное, Владимир Шмицер.
Не забивав.
Да, Шмицер не забивал.
Точно. Вони...
<laughs>
Потім у нас е- після Шміцера ще два важких запитання.
Сейчас. В памяти ж финал. Финал в памяти. Помню, помню, Хаби Алонсо пенальти бил, добивал, забил.
Це який гол був за лігу?
Э, э, якщо я не помиляюсь, це третій зрівняв, да? Ні, зрівняв. А, пенальті, да, зробив Джерард, е, третій зрівняв. Е, е, да, Алонсо.
Алонсо.
Е, Джерард головою перший.
Хто забив другий?
Е, Луїс Гарсія забив. Е, хто не забивав, да? Шміцер. Шміцер не забивав.
Шміцер не забив. А от якраз і забив. Другий, другий м'яч забив Шміцер, а Луїс Гарсія.
<laughs> А я что-то думаю, Луїс Гарсія.
А Луїс Гарсія у півфіналі забив один гол у ворота Челсі.
Да.
Неправильно.
Да.
Я бачу, що від супергри нам ніяк не відмазатися.
<laughs> Ну, прийдеться супер.
Але там вже підказок немає. Офіційний гімн Ліги Чемпіонів виконується трьома мовами, якої серед них немає. Англійська, італійська, німецька, французька.
Трьома мовами. Слова з трьох мов присутні у цьому, як на перший погляд, наборі звуків.
Английская, итальянская. Ну, <laughs> тяжелый э, вопрос. Ну, сто процентов э, италь- э, итальянская и английская есть. Ну, там...
Звідки така впевненість?
А?
Я, наприклад, не, не можу відповісти.
Да, это, это потому что на, на немецком и на французском можно язык сломать, <laughs> чтобы спеть этот э, гимн Лиги чемпионов. Так, ладно, будем опять методом тыка. М, Я думаю, все-таки французская.
Французької немає.
Нема.
Є. А немає наймелодійнішої мови світу.
І- Італійська?
Італійської немає.
А я вот, а я вот так вот.
Отак вони, отак ці європейці язик ламають уже двадцять років.
Ой, да.
Бенфіка вже більш ніж п'ятдесят років страждає від прокляття Бели Гудмана.
Угу.
Широко відома історія про те, як тренер пішов і начервив, що сто років Бенфіка не виграє жоден трофей. Скільки фіналів відтоді програла Бенфіка? чотири, шість, вісім, двадцять. Скільки фіналів програла Бенфіка за останні п'ятдесят років?
Угу.
Уже п'ятдесят з плюсом.
Э, я думаю, я думаю, Краве, наверное, тогда лучше позвонить. Крава, Крава хорошо знает.
Крава. Крава – це Сергій Кравченко.
Да, Сергей Кравченко.
Алло.
Алло, Крава. Привет.
Привет.
Ты там, говорят, хорошо выступил? <laughs>
<laughs> А ты сколько набрал?
А я вот тебе звоню в прямом эфире. <laughs> Сколько?
Ага.
Я... Здесь вопрос есть. Э, Я знаю, что ты сто процентов знаешь этот воп- вопрос.
Сереж, прокляття Бенфіки, яка не виграє сто років фіналу Єврокубків, та, в шістдесятих роках. І от за останніх п'ятдесят років скільки фіналів програла Бенфіка? чотири, шість, вісім, двадцять.
<laughs> Да, да, что, не знаешь?
Шесть или восемь? Думаю, шесть. Что-то восемь это многовато, что-то они выходили бы. Хотя, хотя не знаю, да, думаю, шесть, честно, не знаю, да.
Да? <laughs> Нормально, нормально.
Извини, извини, но не знаю. <laughs>
Сейчас я, сейчас я, сейчас я угадаю.
Шесть или восемь, да, давай.
Сейчас я угадаю. Спасибо, спасибо, Крав.
Да, давай.
Я думаю, что т- тоже шесть или восемь, думаю, но все-таки думаю, что восемь.
вісім.
Да, за пятьдесят лет, я думаю, они восемь раз выходили.
Правильно. І вісім разів програвала.
<laughs> восемь разів.
Все, у нас закінчився основний раунд.
Сколько я очков набрал?
тринадцять балів.
А со скільки я тринадцять балів набрав? Це скільки, а скільки, да, можливо?
Скільки можливо? З двадцяти п'яти тринадцять.
О, то це взагалі щось слабо.
Ну, треба грати супер. Але тут питання плюс п'ять чи мінус п'ять. В принципі, Кравченко Сережа Граб запропонував, що ці бали, якщо він набере плюс п'ять, дати в турнірну таблицю.
Угу. <laughs>
Рішенням ка де ка.
Так, э, давайте лучше, сколько у меня, тринадцать, э, с нас сколько еще могут снять?
вісімнадцять.
Еще восемнадцать, да? Давайте Краваны плюс мои мы лучше добавим. <laughs>
Окей, але для цього треба заробити п'ять балів у супергрі. Одне питання без варіантів.
Угу.
Манчестер Юнайтед, Арсенал, Челсі, Манчестер Сіті, Лестер. Клуби, які вигравали англійську прем'єр-лігу з часу її створення у дев'яносто другому році. Один клуб, якого зараз немає в А П Л, я пропустив. Який це клуб? Який клуб, окрім вище названих, є чемпіоном А П Л?
Угу. Так, мы называли А П, э, Арсенал, Манчестер.
Манчестер Юнайтед, Арсенал, Челсі, Манчестер Сіті, Лестер. П'ять чемпіонів Англії. І шостий
Угу.
прем'єр-ліга, яка стартувала, створилася у дев'яносто другому році, шостий зараз не в прем'єр-лізі, але чемпіонство у нього є, тим не менше.
Угу. Так, Ливерпуль же решил.
Не в прем'єр-лізі.
А, не, сейчас, сейчас, не в премьер-лиге.
Він зараз не в прем'єр-лізі.
Ага, то есть он вы, вылетел. Так, ах, вылетел у нас. А, по-моему, Ньюкасл, если я не ошибаюсь. Ньюкасл.
Ньюкасл. Точно.
Ну, не точно, но я думаю, что просто э, других э, вылетали э, в девяносто, девяносто, девяносто втором, правильно ж, э, премьер-лига?
Заснували прем'єр-лігу.
А э, посмотреть в, в, в турнирную таблицу нельзя, да? В телефоне?
Ні, ну, в нинішню А П Л можна.
Не-не-не. Так. Я думаю, что Блэкберн, наверное.
Блекберн. Точно. <laughs> Блекберн.
<laughs> Ты понял? Я ж, я ж какая-то ж команда э, была, сто процентов. Я что-то думал, что Ньюкасл, а потом э, вспомнил, что Блэкберн был, точно. Это ж у нас же ж этот был э, Калина.
Каліна. Нікола.
Да.
Ну, але тоді забивав не він, а Ширер.
Ну да, да, тогда что?
Більше за все. Правильно?
<laughs> Хорош.
Blackburn Rovers і супергра приносить капітану Дніпра п'ять балів. І всього-навсього ми завершимо.
А, так это все? Я думал, пять вопросов будет.
Отже, капітан Дніпра набрав вісімнадцять балів. Непоганий результат, як для складності запитань сьогоднішніх. Ми вам дуже дякуємо. І якщо ви так само непогано відповідали на нашу вікторину, то ви
Футбольный на голову. <laughs>